Доброго всім теплого і гарного осіннього дня. Це парк містечка Miedzychod. Ви будете милуватися осінніми пейзажами, а я іду до ринку або центра містечка і буду розповідати цікаву історію з минулого, але не забуту по сьогодні. В 20-х і 30-х роках ХХ століття місто Miedzychod було відоме розвитком ремесел, торгівлі та консервних фабрик. Місто проживало свої золоті часи завдяки лісопилкам на Нотецькій пущі та річковому порту на Варті і шахтами, де добували буре вугілля. Дякуючи лікару Храмцові, тут знаходився медичний пункт. Для всіх було зручно, що Miedzychod був тоді прикордонним містом. У самому центрі стояли два готелі і два великих ресторани, пекарня солодощів, молочарня, багато крамниць і ремісничих майстерень. Місто пишалося численними аматорськими клубами, такими як веслувальників, хори, оркестри, театри. Кожний з них хотів показати себе з найкращої сторони. Вони організовували різні доступні для всіх розваги: концерти, вечорниці, літні ігри, змагання з плавання та веслування, походи, щаслива лотерея, стріляння з пневматичних пістолетів, а для старшої молоді танці. Розповідали старі мешканці міста, що з боку місця, на якому стою, знаходилася молочарня пана Масіци, на якій виготовляли творог і дуже смачний сир лімбурзький, а спеціалістом виробів був пан Савінський, котрий сири, молоко і свіжу сметану, вбраний в чистий білий фартух, розвозив кожного дня спеціальним возиком до будинків клієнтів. А про його прихід давали знати дзвоники, прикріплені на шиях осликів. Незважаючи на декорації, вони йшли своєю завченою дорогою до молочарні пана Масіци. Всі умовляння і благання організаторів і господаря не допомагали. Ослики вперто йшли завченою дорогою, і завдяки впертості віслюків це свято ставало ще більш успішним і популярним. На пам'ять про цих осликів і радість, яку вони дарували, і щоб нагадувати про старі добрі часи, встановлена ця фігура 15 грудня 2012 року. Цей віслючок і сьогодні привертає до себе увагу туристів і гостів міста. До нього завжди біжать дітки і з задоволенням сідають до візочка або на спинку віслючка, а рідні роблять світлини на пам'ять.
Від дітей і дорослі не відстають. Я також маю світлину, зроблену влітку з улюбленцем міста. Старожили розповідають про віслючків з шаною і повагою, згадують розповіді від своїх рідних про те, що вони привозили додому не раз і свого господаря, котрий після робочого дня дозволяв собі розслабитись з друзями. Невелика фігура ослика у центрі містечка має таку цікаву історію. А я сьогодні кажу всім до побачення і залишаю вас з осіннім містечком і з надією зустрітися з більшою кількістю підписників на каналі.